Нещодавно у Києві пройшло засідання балансової комісії НАЕК «Енергоатом», а на Хмельницькій АЕС нарада з питань розвитку атомної енергетики за участю президента України Петра Порошенка. Присутніми на заходах були керівники компанії та її відокремлених підрозділів. Про підняті питання, їх актуальність та шляхи вирішення ми говорили з генеральним директором Рівненської АЕС Павлом Павлишиним. Його коментар далі. Павло Яремовичу, минулого тижня у Києві пройшло засідання балансової комісії. Президент НАЕК «Енергоатом» позитивно оцінив роботу відокремлених підрозділів. Розкажіть детальніше, на яких основних аспектах зупинялися і які виробничі завдання поставлені перед колективами на поточний рік.
Розглядалися всі аспекти діяльності всіх відокремлених підрозділів. Був дуже такий гарний доклад президента про взагалі діяльність нашої компанії за 2018 рік. Окреслені наші досягнення, які у нас були в цілому. Ми виконали план досить непогано. Ми вийшли з гарними результатами в частині виконання заходів КСПБ, підвищення безпеки. Фінансові наші плани виконані були досить непогано. У нас є питання в частині порушень, які були у нас того року в цілому по компанії. Докладніше президент зупинився на наших здобутках в частині будівництва сховища відпрацьованого ядерного палива, гарні здобутки в частині введення капітальних інвестицій, введення основних фондів. Продовжено два енергоблока, строк експлуатації – це наш на Рівненську станцію, третій блок, і на Запорізькій станції. Всі атомні станції цього разу дістали позитивні оцінки, не було ні одної оцінки якоїсь негативної по всім відокремленим підрозділам. Я маю на увазі атомним станціям. Це говорить про те, що в цілому рік був досить, досить успішний.
Позитивні практики, зокрема нашої станції Рівненської АЕС, відмітив і Олександр Шевлаков.
Дійсно було сказано про те, що у нас є деякі питання, які ми займаємося, розвиваємо. У нас невеликі запаси, складські запаси. Ми вже який рік добиваємось таких дуже гарних показників. Не дивлячись на те, що ми продовжували срок експлуатації блока номер 3, де було залучено дуже багато обладнання, все одно у нас запаси досить на такому гарному рівні знаходяться. Було сказано про те, що у нас Працює вже досить давно електронна система, нарядна наша система, єдиний наряд. Якщо на якійсь атомній станції хочуть запровадити цю систему, ми так само готові її дати.
На Хмельниччині, на Хмельницькій АЕС, зокрема, нещодавно пройшла нарада з питань розвитку атомної енергетики за участю президента України Петра Порошенка. На зустрічі були присутні керівники як компанії, так і відокремлених підрозділів НАЕК «Енергоатом», в тому числі і ви. Розкажіть, як президент оцінює роботу нашої галузі в цілому?
Він оцінює позитивну роботу нашого колективу, нашої компанії. Вона виконує всі ті завдання, які на сьогодні на неї покладає наша країна. Частка електроенергії досить велика, вона збільшилась до 53 до 55%. Тому сьогодні зрозуміло, що енергетична незалежність нашої країни дуже сильно залежить від нашого колективу, колективу нашої компанії. Президент окреслив такі речі, які сьогодні розвивають країну нашу, розвивають нашу компанію. Ми дуже сильно збільшили якість охорони наших об'єктів і фізичний захист наших об'єктів, про це було сказано. Нам вдається розвивати міжнародні стосунки, дуже сильно залучати американські кредити. Це, безумовно, за допомогою самого президента і за допомогою Кабінету міністрів ми залучили великий кредит під будівництво сховища відпрацьованого ядерного палива, те, що у нас підписано контракт по Холтеку. Він досить успішно йде, а це незалежна позиція в частині вивозу ядерного палива не в Росії, а у нас. Так само він підкреслив, що дуже успішний проєкт диверсифікації палива, ядерного палива з компанією Westinghouse, що сьогодні вже досить велика кількість блоків або завантажує частково, або повністю завантажене вже паливом Westinghouse. Президент нашої компанії в доповіді окреслив речі, які дозволять нам розвивати нашу компанію, взагалі країну. Це перший енергетичний мост Україна-ЄС, виділення одного блоку Хмельницької станції на роботу в енергомережу Європи. І він дасть нам змогу будувати, добудовувати блоки 3, 4 на Хмельницькій станції за рахунок цих коштів, які ми будемо получати. Якщо говорити про реакторобудування, да, в нашій країні, то сьогодні вже підписаний меморандум з компанією «Холтек» на розробку ліцензування і впровадження будівництва малих модульних реакторів СМР-160. У нас є вже міроприємство по компанії, ми сьогодні досить активно працюємо, і наша станція розглядається першою в частині будівництва цих малих модульних реакторів. Була дуже позитивна нарада. Ми думаю, що ті питання, які раніше не могли зрушити з місця, вони зараз мають зрушити з місця.
Обговорювались також і робота в умовах нового енергоринку.
По енергоринку питання все ж таки стояло. Всі чекають, коли запрацює цей закон. Ми надіємося, що ми зможемо продавати нашу продукцію більш вигідніше, ніж сьогодні у нас її купують за фіксованим тарифом. І у нас з'являться кошти на розвиток і виконання там тих завдань, які от ми навіть про сьогодні говорили, це будівництво СХЯ, будівництво лінії видачі там з Хмельницької станції. Ну і у нас досить багато насправді проєктів сьогодні є в компанії, які ми маємо робити. Це і КСПБ мероприємство, і мероприємство по фізичному захисту. У нас не стає коштів сьогодні. Ми маємо сьогодні оновлювати наші колективи там і в частині техніки, інструменту там, і других питань. Всі надіються, коли запрацює цей закон, ми будемо більше заробляти коштів.
Чи говорили взагалі про персонал, про те, як мотивувати його, як стимулювати затримуватися на атомних електростанціях, зокрема і про збільшення заробітних плат, і взагалі якою є позиція президента стосовно такого соціального рівня забезпечення працівників атомної галузі?
Президент країни дуже уважно слухав запитання в частині персоналу, які були окреслені. Він дав ряд доручень по цих питаннях, тому я думаю, що вони будуть вирішені. Це в частині коштів, ті, що ми даємо на розвиток 30-кілометрової зони, там, ну і друге питання. Ну, в частині заробітної плати дійсно питання піднімалося. Ми маємо з вами розуміти, що сьогодні заробітна плата в нашій компанії складає в середньому 22 тисячі гривень. Це дуже велика заробітна плата в середньому по нашій країні. Ми місяць назад по статистиці були на другому місці по заробітній платі. Тому, безумовно, ми працюємо на рахунок мотивації, ми працюємо на рахунок підвищення заробітної плати. От, але ми все одно маємо розуміти, що у нас вже сьогодні досить велика середня заробітна плата. І ми стоїмо на перших сходинках цього рейтингу. Але це не говорить про те, що ніхто нічого не буде робити. Безумовно, всі працюють над цим. І сьогодні є закладені кошти. Ми подаємо свої пропозиції в тариф, щоб закласти підвищення заробітної плати на досить великі відсотки.
Ну і крапка в нашій сьогоднішній розмові з вами. Все-таки зустріч з президентом можна назвати результативною. І як ви гадаєте, чи позитивним є оцей крок взагалі зустріч його з атомниками?
Коли зустрічається президент країни з галуззю, це дуже позитивно для галузі, і по дорученню президента має бути окремо указ по цій нараді. Ті питання, які були окреслені, вони мають війти в цей указ. Ми маємо розуміти, що сьогодні в Верховній Раді розглядається дуже велика кількість законопроєктів, які стосуються і регулятора, і атомної енергетики в цілому, і поводження там з радіоактивними відходами. Нарада з президентом країни, вона дає Такий особливий поштовх для розвитку всіх галузі. І за останні роки таке рідко відбувалось, тому я рахую, це дуже позитивний крок. Навіть якщо там якісь скептики говорять, що це просто так, повірте мені, це не просто так. Це розглядалось дуже серйозні питання стратегічного плану розвитку галузі і взагалі енергетичної нашої незалежності всій країні. Тому це дуже позитивна нарада.
Я вам дякую за коментар.
Дякую.